Ну і ми розуміємо, що <clears throat> Росія переживає шалену логістичну кризу, логістичну кризу передусім пов'язану з боєприпасами і зброєю. Я зараз повернуся до того, що обіцяв нашим глядачам в такому бліц-режимі, перекладу, власне, кілька тез, кілька абзаців з, як на мене, кращої колонки про те, яким чином Росія зараз затято намагається втягнути у війну Китай, і чого, власне, всі західні аналітики продовжують побоюватись з одного боку, з іншого боку продовжують стежити за тим, що робиться зараз на Москві, як сказав би Назар Задерій. Зараз попрошу цей шматок текста від Джеймса Ставрідіса, одного з, я б не сказав, кумирів нашого проекту ю ем ен, але одного з ключових для нас, власне, аналітиків. Джеймс Ставрідіс абсолютно неймовірний а, дописувач сайту Bloomberg. Поки що для нас він дуже дорогий для того, щоб війти в ефір ю ем ен ексклюзивно. Колись, я сподіваюся, що ми доростемо і до цього. А Ставрідіс дуже сильно капіталізує свою присутність в медійній сфері, в нього дуже високі гонорари, я це з'ясовував. Але Ставрідіс працює на найкраще зараз ділове і, власне, новинне агентство світу. Ми маємо можливість його читати як в платній, так і в безплатній версії. Ставрідіс колишній очільник НАТО, він колишній адмірал військово-морського флоту США, він приймав участь в гарантіях того, що з Перської затоки в вісімдесяті вдалося експортувати нафту. Тобто він фактично був одним з тих, хто розблоковував колись Перську затоку і за таким самим принципом планував або пропонував розблокування українських коридорів, про що дуже багато писав. Ми за цим стежимо. Я зараз зацитую його а, колонку, яку він написав для Bloomberg, і це важлива насправді штука, тому що це один з кращих шматків аналітики на цю тему. For Putin, для Путіна, пише Ставрідіс, це як це, звабливо сказати, що він має три головні потреби зараз, три, три головні історії, про які він наполягає у візиту, під час візиту Сі Цзіньпіня. Це зброя, зброя і зброя. Але це набагато складніше, пише Ставрідіс. Звичайно, озбро... обладнання і амуніцію є на вершині його, Путіна мається на увазі, листа списку бажань. А, але Путін втрачає величезну кількість спалюваних своїх бійців на а, українському східному фронті. Він втратив вже тисячі танків а, і бронетранспортерів. Більшість із них в най- найжахливіші для Путіна перші дні війни. А, пише Ставрідіс. А, і, власне кажучи, Про що він пише? Про те, що ми розуміємо і так, і, і без, і без Джеймса, і без натівців, для того, щоб більше просуватися в своїй офензиві, Путін, Путіну потрібна броня. А це і танки, і БТРи, і амуніція, особливо заряди для е, гаубиць. Він так само е, в, зараз бачить дефіцит дуже прозаїчного обладнання, пише Джеймс Ставрідіс. А це кулемети, а про це я не знав насправді, а я читаю про це у, у натівського експерта. І шокуюче, це навіть... Е, індивідуальна зброя, тобто це калашнікови і це інша індивідуальна зброя для солдатів. І так само амуніція до них. А, і далі, власне, він цитує ту картинку, яку і ми транслюємо на весь світ, і наше головне управління розвідки. Uh, Russian soldiers are literally being sent toward the front lines without a firing weapon and told to dig trenches before the rest of the infantry follow behind. Російські солдати посилаються в бій без жодного вистріленого патрона і змушені копати траншеї перед тим, як за ними піде інша хвиля наступу. Оце cannon fodder, пушечне м'ясо, гарматне м'ясо, воно, власне кажучи, утримується на фронті лише наказом, лише, лише боязню, лише страхом того, що до них буде застосована екзекуція, якщо вони не будуть підкорятися. А, тобто, ну, Ставрідіс аналізує потреби Росії в цій колонці, і він а, теж скептичний щодо того, що а, Китай буде готовий до а, того, і про це говорить Костеж, і з цим важко а, сперечатися, а, про те, що а, з одного боку Китаю буде дуже токсично увійти в цю історію з поставками амуніції до, до Росії, з іншого боку, а, і це, і це хороший абзац, Путін також буде штовхати, проштовхувати китайський двох, дванадцятипунктний мирний план як базу для переговорів. А, sorry, не Путін, Сі Цзіньпін буде проштовхувати свій дванадцятипунктовий план а, е, мирних перемовин в Україні для того, щоб надати Путіну а, впевненості, що а, he won't support a return, а, що а, Сі Цзіньпін не підтримує повернення до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року. Що означає, що Росія продовжить а, з а, точки зору політики а, Пекіну контролювати Крим а, і мати там свій мост, з'єднуючи його сухопутно. Um, at least to create a tactical pause in operations that could exploit Uh, he could exploit by obtaining more arms and munitions from China, Iran and North Korea. І Ставрідіс пише про це uh, дуже uh, чорним по білому, дуже правильно, про те, що uh, Путін uh, буде усно погоджуватися з подібним а, мирним планом, буцімто мирним планом Китаю. Для чого? Для того, щоб створити тактичну паузу в своїх операціях, яку він зможе використати для того, щоб отримати більше зброї і більше а, зарядів для зброї від, пише Ставрідіс, Китаю, Ірану і Північної Кореї. То, тобто аналітики вищого гатунку, американські, в, в цьому випадку це Джеймс Ставрідіс, не виключають в довгостроковій перспективі того, що Китай таки згодиться поставляти цю зброю. А, і, знову ж таки, і що важливо для нас, а, всі вони, ну, на рівні найвищому, а до Ставрідіса прислухаються, а, прислухаються від президентів до теперішніх генсеків альянсів, всі вони розуміють, що будь-які мирні перемовини з Рашистаном не означають ніщо інше, як тактичну паузу в війні, яку Росія тим чи іншим чином буде використовувати для переозброєння. Власне, це те, що я хотів зацитувати сьогодні. А, ну і дуже раджу цю колонку, а, вона реально дуже кльова. Це, а, попрошу ще раз показати а, оцей слайд, точніше не слайд, а Uh, так, A neurotic uh, warmonger and a master strategist meet in Moscow. Невротичний, uh, озабочений війною, схвильований війною і uh, як це, майстер-стратег зустрічаються в Москві. By James Stavridis. Uh, дуже хороший uh, шматок аналітики від людини, яка розуміється на військових операціях тоталітарних країн, починаючи, власне, від Ірану, поруч з яким він виконував бойові місії, і закінчуючи всім, всі, обома півкулями. А отаку штуку, Сергію, хотів просто закинути нашим глядачам, як хороше чтиво на ніч, дуже концентроване.
Слухай, давай закинемо наш.